Друзі, бажаю всім здоров'я. Ми сьогодні з кольцем вийшли на лід. Перший лід сьогодні. Цього року, точніше. О, там вже ми сьогодні не одні, там сидять, ловлять плотву чи що. Зараз будемо бачити. Багато людей, до речі, є. Це наша місцева така от водойма, на якій гарно клює плотва. То може пару років назад на відео там досить непогано вона клювала. Зараз пробуємо виходити. Перший раз на лід. Були морози мінус 18. Та ти що? <laughs> Що ми де стаємо?
Десь тут.
Та я би казав, тут десь біля цього мужичка. А тут і на балансирку можна попробувати. І плотвичку половити. А лід хороший, сантиметрів 10 вже, а то й більше. Та, десь 10-11 сантиметрів. А отут. А тако тут стоїмо.
Що, плотвичка клює трохи? Мило?
Так, розбурились ми. Трошки на окунчика, колян. Вже <laughs> тісто хераче. Так, ми закормили луночки, прикормка сьогодні у нас клює лящ плюс якісь, ну, коротше, якась ця діп чи що, щось таке солодке, ну воно гарно пахне дуже. Ловимо сьогодні на тісто, бо тут інакше не клює, а ну Коля, яка глибина. Ні, тут добрих метра два десь. Тихо, бо вже щось пішло через цей.
Вже пішло щось не так.
Дальня бровка вже пішла.
Щось не так.
Що це таке? Ще є?
Ще воно хоче більше, видиш? О, вже десь певно рядом, та вже.
Вже впав. Ой.
Добре, добре, клади, клади. І покльовка зразу, ну. Напевно, ні. Так. <laughs> Я теж зараз буду розбиратися.
Ви так хвилювали.
Ну, а так всі чекали цього прямо цих 15 хвилин чи 20 ролика, щоб зразу клюнув. <laughs> Так, ми йдемо до кінтів моїх, отам стоять. Щось вони ловлять. Йдемо зараз. Подивимося, що вони ловлять. Лід, до речі, такий він ніби грубенький, але все одно такий трохи небезпечний. Тому, друзі, завжди пам'ятайте, що перший лід він самий найнебезпечніший. Купа всяких відкритих участків таких. О, Дімон вже там махає руками. <laughs> Страшний рибак. Сьогодні ще до мене, може, знайомих пару прийде. Ну, троє вже сидять. Ми з колясиком ще, може, прийде елітний воїн Володя і Стасік. Ну, це буде видно, що може. Може, не прийде. Там люди також ловлять плотвичку. Не знаю, клює. Ми там закормили точку, зараз будемо пробувати. Ох, воїни тут. Але ви всі розклали, то страшне. Ви що, з ночовкою чи що? <laughs> Дивися, вже повні ведра плотви. Здоров'я. Як я тебе давно не бачив. Здорово. Сенча. Піймали щось вже?
Ну, бачиш, хлоп.
О, дві плотви вже є, я дивись. Тільки то є 5 жерлиць, та? Сьогодні буде щука? Дімон, кажи.
Може.
Отака? Така, отака, отака. Та чекай, бо не в камеру не влазить. Зразу клювала чи ні?
Хоче ігру.
Хоче гру? О. А що вода на лід йде?
Без ігри взагалі.
Що, тонкий лід?
Я би не сказав, що дуже грубий.
Та, тільки сантиметрів 5. Ну, 7 десь. Я ще хотів палатку брати, але думаю, а.
То де було?
А окунчика пробували дергати?
А я.
На пусті мормишки мав би клювати.
Річку будеш ти дергати.
Вон там всі шкіри щось. Дивись, як професійно грає, йо. То страшний рибак. <laughs> Що?
А Володя де?
А він спить. Я до нього дзвоню три рази. Ще ноль. А то в нього є таке зрання. Взагалі ніц. Спить і все.
А я ще думаю, дивись, 20 по 9, думаю, де Дімон, блін.
Ну, ти що думаєш, що я як цей приходжу? <laughs> Чітко, там до Коля сидить.
А ми теж приїхали десь за 10 9. То теж проспало, того.
Хто? Толік?
Я не проспав, не пизди.
<laughs> Спить, покльовки всі проспав, за нині вже <laughs> повне ведро плотви втекло. Так, друзі, <laughs> поспілкувались ми трошки. Я трохи щось не піймали, дві-три плотвички. Зараз погода класна, вітру немає. Коля там ловить, напевно, зараз. Хлопці серйозно сьогодні на рибалку приїхали. А класна рибалочка, перший лід все-таки. Твердий, до речі. Є, звісно ж, місця такі небезпечні, але поки холодно, то можна по них ходити. Так, друзі, Микола там, певно, вже піймав першу рибу. <laughs> Зараз гляну.
У мене вже навіть дві покльовки було.
А ти навіть не встигаєш, певно, витягувати. Дивись, скільки риби.
Чуєш?
Я, що?
Дві покльовки було.
Було, так? Люкс.
На одну і на другу.
А на трету?
На третю ще не було.
<laughs> На трету після обіду буде покльовка, ні?
Да.
Пацани дві плотвички піймали.
Дві? Я вже теж міг бути, але з того азарту почав підтікати.
<laughs> Так.
Побачив вже кивок, як дергається, знаєш.
Ну, зараз будемо пробувати. Кажуть, що на гру клює, чуєш?
На гру.
Так, кажуть, що на стоячку типу клює, але так, знаєш, рідко проходимо такими. А на гру кажуть, що гарно клює. Ну, але не дуже гарно, бо дві штуки лише піймали. Зараз будемо пробувати.
Зараз будемо гасити.
Ну. Так, друзі, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Так, плотва, друзі, щось не хоче клювати, тому вирішив я половити окуня на безмотилку. Тут мілко, навіть досить. Пробуємо, що нам каже окунець.
Покльовка була, Коль. Серйозно, тільки що тут? О? Ну. Ух, знову була покльовка. Ара, я його зловлю, чекай. Капець, Дімон піймав плотву, а ну. Йо, дивись, ура! А я ніц ще не піймав, то страшне. Все, йдемо класти жерлиці, так?
Ну.
Йдем, йдем, йдем. В тебе сильний шприц, я бачу.
Та бо ці от най не кажу хто.
Що? Що є, Толік?
Має багато сили має.
О, пішло добро.
Що далі? Щось нічого не клює, ні? Ніц.
Ні, страшно клює. Толік щось піймав вообще?
Ні.
А Арсен?
Дві. Дві.
А Дімон?
Три. Дивись, як на окунь.
<laughs> Дімон кладе жерлиці.
Я сюди за бугочок поставив.
Що буде нині щука?
Більше я взяв собі.
Я піймав, коротше, першу плотву на Дімона вудочку.
Давай. Клади.
А ну чекай, треба сфоткати з нею. То серйозна риба, тримай усе.
Та чекай, я тройник витягую.
Та нічого. Так, друзі, здається, знайшли ми рибку. Щось покльовує, у Колі було пару покльовок, в мене було пару покльовок. Хлопці тут сидять, вже щось ловлять. Мали з десяток. І ми пробуємо тут зараз.
Так, друзі. Ну, от половили ми вже, я не знаю, годинки дві десь. Плотвичка не клює, піймали декілька штучок просто, десь 3-4. Взагалі Коля щось там піймав щось одну чи що. Я взагалі тільки одну піймав на Дімонову вудку. І пацани ще піймали пару штук, мені дали. Котику забрати, взагалі дуже-дуже-дуже щось сумно. Не знаю, чи то перший лід такий, може мотильок би був би. Пробували би цей. Пробували би трохи якогось окуня. А то я пробував на безмотилку і окунець щось взагалі навіть не реагує на безмотилку. Дві покльовки чи три мав на безмотилочку і все. Покльовка, я тобі кажу, в прямому ефірі. У, плотва, дивись, на безмотилку. Все озеро обходили, а вона на безмотилку клює. Ну, одну принаймні тільки що піймав. Оп, ще одна покльовка. Окунчик, дивись, який класний. А-а-а! Дивись, який класний маленький. Все, ми знайшли. Ми знайшли лунку. Так, друзі, підійшла до кінця наша рибалочка. Чесно, <laughs> ми сьогодні дуже мало рибки піймали. Це все, що нам вдалося сьогодні піймати, ще окунчика маленького піймав. Ну таке, але відкриття з такою компанією це просто файно, ні? Сьогодні половили, ну, класно. Збираємося, друзі, їдемо додому, на годиннику перша година. Перша?
Так точно.
Так точно, каже Володимир. Так що, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці.